Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в нову гру, яка називається п'ятнадцять пазл. Желаю вам удачі, приятного просмотра, беріть щось смачненьке. Ми починаємо. Починаємо з самого простого. Всього тут буде три частини. Буде перша частина три на три до п'ять на п'ять. Друга частина це шість на шість до сім на сім. І, во... і третя частина це буде іспитання вісім на вісім. Приятного вам просмотру. Починаємо з вісім пазла. А, тут треба ж клікати, ладно. Ну, і яка тут різниця, щоб. Да. чотирнадцять секунд! Хм, непогано.
Хтось тут забув про гастритол пастилки. Коли турбує важкість у шлунку, приймайте гастритол.
чотирнадцять секунд.
В роботі шлунку є помилки, згадай про гастритол пастилки.
Так, непогано. Ах. Е, так. п'ятнадцять, чотирнадцять, чотири на чотири, поїхали. Е, три, три, три. три, чотири. Стараюсь якомога швидше це робити, бо хочу побити новий рекорд. Та, сорок два секунди. Окей. Пришло время п'ять на п'ять.
There's an unidentified man scaling the building.
п'ять на п'ять пазл, двадцять чотири елементи. Поїхали. Що я хочу зробити, це е, просто до, до самого верху. Два, а, два на самому нижньому. Воно. Три, три, чотири. Блін. А як там? Фух, думай, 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 думай. Сім. А, вот сім.
Саме страшне, що я це ненавиджу, це коли ти вже одну частину не зібрав. Це саме страшне в цій грі для мене. Так. Так, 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 так. шістнадцять. Так. Тут двадцять один був, ти должно? То як цей вісімнадцять? Тут пос... от сюди. дев'ятнадцять, дев'ять. Угу. Два з половиною хвилини вже йде. Блін. Ем... О! Щось вже цікаве. Уже двадцять один зібраний. О, двадцять два. Хм. Уже тільки п'ять хвилин. три, три хвилини чотирнадцять секунд. Даже непогано. Ладно. Та можна даже і,
Це тобі промокод від мене. Отримуй улюблену доставку зі знижкою.
і шість на шість, і сім на сім.
М P Shopping.
Е, знаєте, чогось... Ні, може якось буде довго. Ну, нічого страшного. Ем, закінчуємо. Ладно. Всім удачі, всім пока-пока.